Прогноз погоди в Україні на три дні з 21 по 23 січня 2026 року. Мене звати Українчик. Січень не аби як дивує різкими перепадами температури повітря, то мороз, то потепління, і так майже весь місяць. Наразі, любі глядачі, нас знову чекає морозний період. Відомо про зниження температури повітря до мінус 13 градусів, але є і гарна новина: після холоду знову стане тепло, і на термометрах будуть плюсові показники. Отже, зараз я детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з 21 по 23 січня 2026 року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз, на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Отже, середа, 21 січня 2026 року. Північ, Чернігівщина, тут денна температура коливатиметься від мінус 5 до мінус 3 градусів, нічна, мінус 9, мінус 11. Сумська область вдень від 5 до 3 градусів морозу, вночі від мінус 11 до мінус 13. Житомирська область Київщина і сама столиця вдень від 3 до 1 градусу морозу, вночі мінус 4 мінус 6. Невеликий сніг очікується в Чернігівській і Сумській областях. На Житомирщині та Київщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний, сильний 7-12 метрів за секунду. Південний регіон: Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя та Одеська область вдень від -1 до плюс 1 градусу, нічна температура від мінус 3 до мінус 6. У районі Бассарабії вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі мінус 3 мінус 5. Кримський півострів вдень від 0 до мінус 2, вночі від 2 до 4 градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний: 7-12 метрів. За секунду. Західний регіон України. Волинь і Львівська область вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Вночі мінус 4 мінус 6. Рівненська і Хмельницька області вдень від 0 до 2 градусів морозу, вночі мінус 5 мінус 7. Тернопільщина, Івано-Франківщина і Чернівецька область. Вдень від 1 до плюс 1 градусу за Цельсієм, вночі мінус 5 мінус 8. Закарпаття – вдень від 0 до плюс 2. Вночі від 5 до 7 градусів морозу. Вітер північно-західний – 7-12 метрів за секунду. Схід – Харківська область. Тут вдень від 2 до 4 градусів з позначкою «мінус». Вночі від 7 до 9 градусів нижче нуля. Луганщина. Тут мінус 2 мінус 4, вночі від 4 до 6 градусів морозу. Донецька область вдень від 1 градусу з позначкою мінус до 1 градусу з позначкою плюс, вночі мінус 4 мінус 6. Маріуполь день плюс 1 вночі від 1 до 3 градусів морозу. Мінлива хмарність і без опадів. Вітер Північний сильний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. Дніпропетровщина, Кропивницький і північ Кіровоградської області. В день від мінус 3 до мінус 1. У нічні години від 4 до 6 градусів морозу. Південь Кіровоградщини. В день від мінус 1 до плюс 1. Вночі від 3 до 5 градусів з позначкою мінус. Полтавщина, Вінниччина і Черкащина. В день від мінус 4 до мінус 2. Вночі мінус 5, мінус 8. Невеликий сніг очікується у Полтавській, Черкаській, Кіровоградській і Дніпропетровській областях вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 21 січня буде трохи збурена сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. Четвер, 22 січня 2026 року. Північний регіон. Чернігівська та Сумська області вдень мінус п'яти до мінус трьох вночі від 8 до 10 градусів нижче нуля. Житомирська область вдень від 3 до 1 градусу морозу, вночі від мінус 7 до мінус 9. Київщина і Київ вдень мінус 4, мінус 2, вночі мінус 7, мінус 9. Хмарно, без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь. Херсонщина, Миколаївщина, Одещина вдень до плюс 2, вночі від 3 до 5 градусів з позначкою мінус. Бассарабія вдень плюс 1, плюс 3, вночі мінус 4, мінус 6. Запоріжжя вдень градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від мінус 3 до мінус 5 градусів. Крим В день плюс 1, плюс 3, вночі мінус 2 мінус 4. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Західний регіон України: Волинь, Івано-Франківщина, Закарпаття і Чернівці. Вдень від 0 до плюс 2, вночі від 5 до 7 градусів морозу. Львівщина тут у денний час від плюс 1 до плюс 3, у нічний від мінус 5 до мінус 7 градусів за Цельсієм. Хмельницька і Тернопільська області вдень від 0 до плюс 1, вночі від 6 до 8 градусів морозу. Мінлива хмарність і без опадів відер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Східний регіон України. Харківська область в день мінус 5, 3, вночі від 6 до 8 градусів морозу. Луганщина у денний час від мінус 5 до мінус трьох, у нічний від мінус 6 до мінус 8 градусів. Донецька область в день мінус 1 плюс 1, вночі мінус 5, мінус 7. Маріуполь вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від мінус 3 до мінус 5. Вітер східний слабкий, все добре. Майже невідчутний. Центральний регіон України Дніпропетровщина, Черкащина, Полтавщина і північ Кіровоградської області. А також Кропивницький вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 4, мінус 6, південь Кіровоградщини в день від 0 до плюс 2, вночі від 6 до 8 градусів морозу. Він в день від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 4 до 6 градусів нижче за 0. Вітер південно східний 5-10 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 22 січня 2026 року не буде збурена магнітна активність лише 2 бали, а це абсолютно невідчутний рівень, з чим я вас усіх і вітаю, особливо метеозалежних. П'ятниця, 23 січня 2026 року. Північ, Сумщина і Чернігівщина вдень від нуля до мінус двох, вночі від мінус п'яти до мінус семи градусів. Житомирська область вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі від трьох до п'яти градусів морозу. Київщина і Київ мінус один плюс один, вночі мінус чотири мінус шість. Очікується невеликий сніг. Південний регіон України. Запоріжжя тут день плюс два плюс чотири, а вночі мінус три мінус п'ять. Миколаївщина, Одесьчина і Херсонщина в день плюс 3 плюс 5, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів за Цельсієм. В районі Бесарабії Одеської області у денний час від плюс 3 до плюс 5, у нічний від мінус 1 до мінус 3 градусів. Кримський півострів тут день плюс 4, плюс 6, доволі тепло. Вночі мінус 2, мінус 4. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Захід, Волинь. Тут у денні години плюс 2, плюс 4, у нічні мінус 1, мінус 3 градуси. На Хмельниччині і Рівненщині в день плюс 1, плюс 3, вночі мінус 2, мінус 5. Тернопільщина. В день плюс 2, плюс 4, вночі мінус 3, мінус 5. Закарпатська область і Чернівецька область. В день від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 3 до 5 градусів морозу. Івано-Франківщина у денний час плюс два плюс чотири, у нічний мінус три мінус п'ять. Львівщина тут в денні години плюс три плюс п'ять, у нічні від одного до трьох градусів морозу. Невеликий сніг очікується лише на Волині, східний регіон України. Харківська область в день від 0 до плюс 2, вночі від 7 до 9 градусів морозу. Луганщина в день мінус 3 мінус 1, вночі мінус 6 мінус 8. Донецька область в день від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 5 мінус 7. Маріуполь у денний час від 0 до плюс 2, у нічний від 2 до 4 градусів морозу. І центральний регіон України. Дніпропетровщина, Черкащина, Полтавщина, північ Кіровоградської області і Кропивницький в день від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла вночі мінус 4, мінус 6. І південь Кіровоградщини тут в день від 1 до 3 градусів тепла вночі від 3 до 5 градусів з позначкою мінус. І наостанок Вінниччина тут в день від 0 до плюс 2 вночі мінус 4, мінус 6 градусів. Магнітосфера нашої планети 23 січня має бути у спокої. Сила магнітної активності лише 2 бали, що вважається майже невідчутним рівнем. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах та месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я, і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе.